Вітаємо! Ми учнівське самоврядування Вижницького опорного ліцею імені Юрія Федьковича. Незабаром в Україні відзначають День пам'яті жертв Голодомору, одну з найтрагічніших сторінок нашої історії.
Ми вирішили поспілкуватися з жителями нашої громади та дізнатися, що вони знають про події Голодомору, чи збереглися у їхніх родинах спогади та чому, на їхню думку, важливо пам'ятати про цей злочин.
Кожному, хто погодиться відповісти, ми подаруємо інформаційний буклет з фактами та відомостями про ті події.
Добрий день.
Добрий день.
Чи пам'ятаєте ви, коли саме Україна вшановує День пам'яті жертв Голодомору?
Так, четверта субота листопада.
Дякую за відповідь. А це вам інформаційний буклет про Голодомор.
Щиро дякую.
Доброго дня! Як ви думаєте, що повинні знати про Голодомор сучасна молодь?
Ну, я можу сказати, що сучасна молодь має знати все, правду, яка була дійсно правда, не захована, як вони заховували, скривали, знищували всякі рукописи, все повинна знати правду, щоб цього більш не повторилося.
Доброго дня! Чи знаєте ви, що таке Голодомор?
Знаю. Яких людей мучили, карали.
Дякую. Ось вам інформаційний буклет.
Чому, на вашу думку, важливо сьогодні говорити про ці події?
Саме про Голодомор, так? Ну, ми живемо в такий час, що всім складно, і війна, і все, і треба жити, виживати. Тому це дуже актуальна тема, і тому про це варто говорити, і щоб бажано цього би не було би.
Дякуємо за відповідь. Ось ми підготували такий буклетик. Тут ви дізнаєтесь більше про Голодомор.
Голодомор забрав мільйони життів, і наш обов'язок не дати трагедії повторитись.
Мета цього відео – зберегти історичну пам'ять, передати її молодому поколінню та наголосити: такі сторінки мають вчити нас цінувати життя, свободу та правду.
Сьогодні ми поспілкувалися з жителями нашої громади, щоб ще раз нагадати собі та всім навколо: пам'ять – це відповідальність.